Збірна України готується до матчу з Німеччиною. Шахтар близький до підписання контракту з новим тренером. Та треш на фіналі Ліги чемпіонів. Охорона намагалась відібрати український прапор у фаната. Вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. І почнемо ми не зовсім з футболу, бо у німецькому Ессені пройшов чемпіонат світу з сошки Soccer World Cup. Цей вид спорту є різновидом міні-футболу. Команди грають у форматі шість на шість, два тайми по двадцять хвилин на майданчику зі штучним газоном. У півфіналі турніру збірна України обіграла Хорватію, а у фіналі, на жаль, поступилась Казахстану по пенальті. Аплодуємо нашим. Безумовно, це заслуговує на вашу, друзі, вподобайку. А тепер до нашої рідненької У П Л. Найцікавіша інформація за останні кілька днів стосується Вереса і їх коуча. Нагадаю, що в стикових поєдинках в першому матчі вони поступились Металургу нуль один, Інгулець же з Ел Ен Зе зіграли в нічию один один. Так от, президент Вереса Іван Надєїн нібито провів дві ознайомлювальні зустрічі з Остапом Маркевичем та Сергієм Лавриненком, які є претендентами на посаду Юрія Вірта. Про це повідомляє Тато Таке. І нібито фаворитом нині вважається саме Лавриненко. Ну і дуже цікаво буде подивитися, що буде далі відбуватись з Вересом в разі вильоту з прем'єр-ліги, які будуть ротації, які будуть зміни в складі і чи буде продовжитись серіал «Футболіст», але на мою суб'єктивну думку, це буде ідеальний момент, аби серіал закінчити, якщо Верес вилетить до першої ліги. І головне питання, що буде з Віртом? Здається, що він вже дав команді все, що міг. Він її вивів до прем'єр-ліги. Місцями вони показували класний футбол, але, здається, все. От буває так з тренерами, коли от людина довго вже працює в одному клубі, і вона вже більше нічого йому дати не може. Подивимось, все буде вирішуватись в матчі відповіді проти Металурга, який за два дні. Дивимось і робимо прогнози у наших друзів з компанії Favbet. Вони ще й бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень дають новачкам. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Усі деталі за посиланням в закріпленому коменті під цим відео. У матчі плей-офф за право залишитися в серії А Спеція програла Вероні один три і вилетіла з вищого дивізіону. Віктор Коваленко в цьому поєдинку вийшов на шістдесят п'ятій хвилині, якраз вже за остаточного рахунку. І що буде далі з Голден Боєм? В Спеції не пішло від слова абсолютно. Куди йти далі? Це буде, буде історія в Спеції продовжитись, чи Вітя перейде в якийсь інший європейський клуб, чи, можливо, додому час повернутись? Друзі, пишіть свої думки в коменти. І гайда до збірної України. Наша національна команда провела тренування на Везерштадіоні перед товариським матчем проти Німеччини, який відбудеться вже сьогодні. Помітно, що атмосфера в головній команді країни топ, але є один нюанс. Це приємний головняк у Реброва, бо футболістів класних купа, але треба обирати склад. Тож які є Варіанти на основу зараз приведемо. Перший варіант, він, ну, прогнозований, скажімо так. Другий – без гравців у поганій формі або з пошкодженнями. Третій варіант – з Циганковим у центрі поля. Ну і четвертий – без гравців Ю двадцять один. Тож який варіант обере Ребров? Свої думки, друзі, пишіть в коментарі, і я поки нагадаю, що на трибуні нині тривають кілька благодійних аукціонів. Перший лот – це футболка Челсі Михайла Мудрика з автографом. Ви можете її отримати за донат на авто для дванадцятого окремого танкового батальйону, що зараз знаходиться на південному напрямку. А другий лот – це оригінальна футболка збірної Німеччини з автографами всіх гравців, що були на чемпіонаті світу в Катарі. Ви можете отримати за донат на пікап для п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені Володимира Мономаха. Пишіть, друзі, яку обойму обере Ребров, і беріть участь в аукціонах, аби ще ближче робити нашу перемогу. Вся інфа в описі під відео. І гайда до Ліги Чемпіонів, до фіналу, до перемоги Манчестер Сіті. Нарешті це сталося, нарешті цей мішок бабла виграв цей турнір. З перемогою містян привітав і Саня Зінченко, який виступав в Манчестер Сіті, але якраз <laughs> минулого літа покинув команду. Ну і ця перемога Ман Сіті прямо вплинула на Шахтар. Тепер гірники опиняться у третьому кошику, адже ел че здобув Манчестер Сіті. Якби б Інтер виграв, то б у другому. Ну і якщо ми вже заговорили про Шахтар, то тут є цікава інформація щодо їх можливого нового головного тренера. За інфою та то таке, підписання контракту між Шахтарем та головним тренером Зорі Патриком Ван Леувеном справа найближчого часу. Детальні переговори ще не відбулися, але існує принципова домовленість з обох сторін. Ван Леувен – креатура власника клуба, яку підтримує Сергій Палкін. Побачимо, єдине, що я тут можу сказати, а щодо фіналу Ліги Чемпіонів, то там стався неприємний казус. Під час фіналу ел че у Стамбулі у вболівальника на стадіоні намагалися відібрати український прапор, повідомляє Бомбардир. Опубліковано відео, як служби стадіону неодноразово здійснюють спроби позбавити глядача прапору без пояснень. Вболівальник був у формі Манчестер Сіті. Наразі невідомо, чим були викликані такі дії. Глядач зазначав, що в організаторів не було претензій до прапора Палестини, який також був вивішений на арені.
Why? Why? Why problem uh, Ukrainian flag? Hi guys, why problem? Why why Inter flag no problem? No, no, why, why? Spoke, spoke. Spoke, uh, spoke in, uh, no, no, take me, first of all, I am flag. And problem, okay. Okay, but take me for, uh, okay, I, I send the video in UEFA.
Ну що, друзі, це лицемірство від УЄФА в усій красі, що й казати, або просто ці турецькі стюарди, видно, трошки Отримати хочуть. Друзі, гайда в коменти. Епізод максимально кринжовий, хочеться побачити в коментах ваші теплі слова на адресу цих унікумів. Ну і на сьогодні це все, друзі. Дякую за перегляд, бережіть себе, Макс Коляда, канал Трибуна. Па-па.